Вітаю в ефірі. Інформаційна програма «Южненські новини», у студії Катерина Погребняк. І вже за мить я та мої колеги ознайомимо вас з головними міськими подіями за останні 2 дні. Серед них: як побороти ріст захворюваності на туберкульоз, обговорювали цього тижня у виконкомі за круглим столом. Після довгої перерви міський голова Володимир Новацький поновить зустрічі із мешканцями у дворах. Перша пройде вже цими вихідними. Дітям працівників Одеського припортового заводу було проведено екскурсію підприємством. 23 березня було підписано угоду про реалізацію двох партнерських проєктів між адміністрацією морських портів України і компанією МВ «Карго» з будівництва зернового терміналу в морському порту Южний. Компанія МВ «Карго» бере на себе зобов'язання побудувати спеціалізований морський термінал з перевалки зернових вантажів і продуктів їх переробки, а також причал в акваторії Южненського порту. Пропускна спроможність першої черги будівництва терміналу складе до 5 мільйонів тонн. Друга передбачає збільшення потужності ще на 2-4 мільйони. Орієнтовна сума інвестицій складе 104 мільйони доларів США. Вдвічі менше, 50 мільйонів, витратить на днопоглиблювальні роботи адміністрація морських портів України. Будівництво терміналу планують закінчити 1 вересня 2018 року. Нагадаємо, що раніше, 24 лютого, компанія «Каргіл» і компанія МВ «Карго» підписали угоду про будівництво нового зернового терміналу в порту Южний. Кількість пільгових рейсів міжміського сполучення маршрутів номер 68 Южне Одеса та номер 67 Южне обласна лікарня вже скоро зменшиться вдвічі. 25 березня керівництву міської автостанції прийшов офіційний лист від ПАТ «Північтранс». В документі повідомляється, що з 1 квітня через невирішене питання компенсування витрат підприємств за пільгове перевезення пасажирів та аварійний стан дорожнього покриття перевізник скорочує кількість рейсів з 6 до 3 на день.
С 1 апреля 2016 года Севертранс планирует уменьшить количество оборотных рейсов номер 67 и номер 68. То есть, а именно планируется убрать рейс номер 67 на 15:40 и убрать три рейса номер 68 на 6:00, 14:30 и 20:15.
Нам невідомо, чи погодив перевізник свої дії з відділом морегосподарського комплексу облдержадміністрації, який регулює перевезення. В свою чергу, керівництво нашої автостанції на процес зменшення кількості рейсів вплинути не може.
В данном случае занимается приемом и отправкой пассажиров. То есть мы не регулируем ни ценовую политику на маршрутах, ни, соответственно, расписание. То есть мы его выставляем в том формате, в который нам дают. То есть нам дали тарифную сетку, мы, соответственно, показали тарифы. Нам дали расписание, мы показали расписание. В данном случае влиять как-то на ценообразование или график движения мы не можем.
Тендер на послуги міжміських перевезень проводиться у Одеській ОДА. Компенсація за пільговий проїзд має здійснюватись з держбюджету. Про це нам розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Наталя Монастирська ще тоді, коли можливість зменшення рейсів була лише чутками. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом у міськвиконкомі пройшов круглий стіл, присвячений цій темі. На заході були присутні співробітники багатьох міських підприємств та установ. У ході обговорення присутні заслухали статистичні дані захворювання у Одеському регіоні та запропоновані кроки по зменшенню кількості хворих у нашому місті. А вже наступного дня пройшла інформативна акція, ініційована молодіжним центром розвитку та Центром соціальних служб. Волонтери роздавали перехожим буклети та скринінгові анкети. Деталі у сюжеті Володимира Курбатова.
За статистикою, у нашому місті 30 людей хворих на туберкульоз, серед яких один підліток. Для подолання поширення хвороби треба діяти згуртовано і об'єднати зусилля влади, бізнесу та громади. Представники благодійного фонду «Час молоді» продемонстрували присутнім презентаційний ролик, у якому були зазначені певні кроки для боротьби з туберкульозом, зокрема проведення профілактичних і інформаційних кампаній на робочих місцях та сприяння ранній діагностиці туберкульозу серед працівників усіх підприємств.
В дальнейшем мы планируем проведение ряда тренингов с целевыми группами, о которых я уже говорил выше. Это, опять-таки же, организации предприятий, с которыми мы сейчас будем обсуждать формат этого взаимодействия. Сейчас наша команда разрабатывает ряд информационных материалов. Это буклеты, листовки, плакаты, видеоролик, который мы планируем передать на телевидение. И ближе, наверное, к концу весны, началу лета мы вместе с городскими СМИ будем проводить информационную кампанию, нацеленную на то, чтобы у людей повысить мотивацию для прохождения медосмотров, для обращения к врачам в случае, если они подозревают у себя наличие инфекции или хотят провериться и обезопасить себя, а также к более ответственному подходу к данному вопросу.
Незважаючи на те, що у нашому місті ріст захворювання все ж спостерігається, проте показники у Южному нижчі середньообласних. В цілому ж Одеська область є лідером по захворюванню та смертності через туберкульоз в Україні – майже 124 хворих на 100 тисяч населення, в той час як по всій країні цей показник сягає відмітки 70,5.
Хорошо, когда люди не умирают от туберкулеза. Это говорит о том, что своевременно люди приходят ко мне, к фтизиатру или к семейному врачу, а потом приходят в результате все равно ко мне, и мы лечим. И хорошие результаты лечения, что успеваем вылечить человека, он возвращается на работу.
А 24 березня, саме у Всесвітній день боротьби з туберкульозом, представники Южненського центру у справах сім'ї, дітей та молоді при підтримці молодіжного центру розвитку вийшли на вулиці міста, аби проінформувати населення про небезпечну хворобу. Вони роздавали перехожим буклети та брошури, а також мешканці міста мали змогу отримати скринінгові анкети. В них кожен бажаючий міг пройти тестування на наявність у себе можливого захворювання на різних стадіях.
Скринінгова анкета підталкує, скажімо так, вас до рішення піти здати мокроту. Це така начальна стадія, тому що там є пункти, ну, питання. І якщо з 11 питань на 3 питання у вас відповідь так, тоді ви вже повинні задуматись і звернутися до лікаря і перевіритися.
Наприкінці осені будуть підготовлені рекомендації для міської влади та підприємств міста, аби розробити певні заходи для боротьби із хворобою.
Южненські школярі побували на Одеському припортовому заводі. Екскурсію для дітей працівників підприємства організували активісти молодіжної ради «Енергія». Підготовчі роботи для проведення такого заходу тривали 2 місяці. Маленькі гості побували у декількох непрофільних цехах та побачили фільм про історію становлення ОПЗ. На екскурсії побувала і наша знімальна група.
Побувати на Одеському припортовому заводі – мрія чи не кожної дитини, а особливо, коли там працюють твої батьки. Тому молодіжна рада «Енергія» за підтримки керівництва підприємства вирішила провести екскурсію цехами, які розташовані на призаводській території. Першим гостинно відчинив свої двері для южненської малечі цех комплексного громадського харчування та торгівлі. Діти мали можливість на власні очі побачити не лише процес виготовлення смачної випічки, а й скуштувати її. Ознайомилось підростаюче покоління із історією становлення підрозділу та з першими його керівниками. Далі допитливим дівчаткам та хлоп'ятам показали результати роботи ландшафтних дизайнерів поблизу заводу управління. Діти вперше дізналися, що оздобленням всієї території заводу займаються талановиті працівники цеху обслуговування та озеленення території. Щоб побачити, як відбувається процес вирощування дерев, кущів, кімнатних рослин, екскурсанти вирушили на територію теплиць. Неймовірне захоплення в дітей викликали і великі плантації огірків та помідорів. Та це не дивно, адже не кожна дитина за своє життя могла спостерігати за складними процесами овочівництва. Вдалося малечі також оцінити смак свіжозірваних огірочків. Олександру Фаренику, як організатору екскурсії, було приємно спостерігати за радісними емоціями дітей. Він розуміє, що подібні поїздки на містотворчі підприємства вкрай важливі для підростаючого покоління.
Мы хотим закрепить это мероприятие и в дальнейшем, потому что цехов у нас много, и детей, соответственно, тоже очень много. Хотелось бы показать по максимуму всем желающим. Я считаю, что важно, что как бы ребенок должен знать, понимать, видеть, где работает его родитель, не только с дороги, не только со слов родителя, а лично. Мне кажется, детям это было интересно, вы сами видели, что детей это заинтересовало.
Дети довольны, рады.
Радо зустріли малечу працівники автотранспортного цеху. Дітей ознайомили з транспортними засобами, які знаходяться в автопарку. Побували діти заводчан і в сучасній лабораторії діагностики транспорту. З великою цікавістю роздивлялися прибори, які застосовують у процесі її роботи. Миття автобусів у приміщенні, що розташоване неподалік, викликало шквал радісних емоцій. Діти ще певний час не спішили залишати приміщення. Та попереду на допитливих школярів очікував величезний аварійно-рятувальний автомобіль, нашпигований сучасними пристроями, які призначені для рятувальних робіт. Діти дізналися, що в рятувальників є в наявності і газоаналізатор, який визначає вміст газу у повітрі, пили, які розрізають метал у разі заблокування автомобілем, апарати дихання і ще цілий ряд інших засобів, які швидко та ефективно допоможуть рятувати потерпілих. Питання безпеки є одним з найважливішим пунктом в роботі хімічного підприємства, тож приділили значну увагу й ознайомленню з захисною спорудою, що розміщена на території Одеського припортового заводу. У випадку якихось надзвичайних подій на ОПЗ діти вже знатимуть, де можуть надійно сховатися їх батьки. Захисна споруда значилась останнім пунктом в екскурсії, тож дітей склалось чимало вражень від знайомства з підприємством.
Мені дуже сподобалося. У мене море враження та позитиву від цієї екскурсії.
Мені сподобалось, що костюми, аварийная машина. Ну, я хотел бы там часто бы. Мені найбільше сподобалося, як ми сюди прийшли в бункер. Мені дуже сподобалися костюми спасательні. Дуже це інтересно, якби спасательна техніка. Дітям дуже цікаво побачити місця там, де працюють їхні батьки.
Проведення пізнавальних екскурсій на підприємстві вкрай важливе для молоді, вважає Дмитро Волошин, начальник відділу кадрів ОПЗ. Тож не жалкує, що підтримав ініціативу молодіжної ради «Енергія».
Идея мне очень понравилась, и руководство наше пошло навстречу по одной простой причине. Детям всегда интересно, а чем занимаются родители на работе. Тем более где-то вот какой-то завод большой, наверное, ну, проезжая в Одессу, может, они его там видят в окно автобуса, машины. Но конкретно чем занимаются родители, знают единицы. Я вспомнил себя в младшие годы, когда отец брал меня на свою работу. Она другая немножко была. Но тем не менее, для меня эти походы воскресные были чем-то впечатляющим. Надеюсь, что у нас получилось. Очень надеюсь на это и подумаем, как это продолжить, эту традицию.
Ймовірно, вже скоро і іншим дітям працівників заводу вдасться поближче познайомитися з роботою одного з найуспішніших хімічних підприємств України.
Санаторій профілакторій «Портовик» запрошує южненців на День відкритих дверей. Захід відбудеться 27 березня, його початок о 10 годині. Цього дня усі гості мають можливість ознайомитись з лікувальним відділенням, спортивним комплексом та спальним корпусом, а також придбати акційні послуги та пригоститися кисневою пінкою. Після довгої перерви міський голова Володимир Новацький поновив ініційований ним захід щоквартальних зустрічей із мешканцями у дворах. У суботу, 26 березня, озвучити проблемні питання перед міськими управлінцями або внести власні пропозиції, як покращити життя у Южному, жителі зможуть у такий час. У третьому мікрорайоні у дворі будинку номер 13 по вулиці Будівельників з 10 години до 10:40. У першому мікрорайоні у дворі будинку номер 14 по проспекту Григорівського десанту зустріч розпочнеться о 10:40 і завершиться об 11:20. І у четвертому мікрорайоні у дворі будинку номер 9 по вулиці Шевченка міський голова з'явиться у 20 хвилин на 12. Це остання інформація випуску. Я з вами прощаюся та нагадую, що цими вихідними більш ніж 100 країн світу переходять на літній час. В останню неділю березня цього року, 27 числа, вночі о 3 годині необхідно перевести стрілки годинника на годину вперед. На все добре і до зустрічі в ефірі.